П'ятниця, тридцяте серпня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. У Дніпропетровській області цієї ночі П П О збила чотири шахеди. Нікопольщину ж ворог обстрілював з важкої артилерії, застосовував дрони камікадзе та скидав боєприпаси з безпілотників. Під ударом були Нікополь та Марганецька громада, пошкоджене підприємство. А зранку ворог намагався знищити пожежно-рятувальну частину Нікополя. Окупанти тричі били по частині Де Ес Ен Ес. На щастя, особовий склад не постраждав. Потрощені ворота пожежного депо, дах складської будівлі та рятувальний човен. Всього ворог запустив по регіонах України вісімнадцять Б П Л А, сили П П О збили дванадцять, ще чотири впали на підльоті. Утім, через обстріл у Сумах масштабна пожежа та сильне задимлення. Людей закликали без нагальної потреби не виходити з дому. Окупанти вгатили по цивільній інфраструктурі. Через атаку поранені дев'ять людей. Триває ліквідація наслідків удару. В Україні розбився перший еф шістнадцять. Через катастрофу загинув і пілот винищувача Олексій Месь. Трагедія сталася двадцять шостого серпня під час відбиття масованої атаки ер еф по Україні. Пілот знищив три крилаті ракети та ударний дрон. Олексій врятував українців від смертоносних наслідків ворожого залізяччя, на жаль, ціною власного життя. Олексій Месь був сильним і відданим воїном, висококласним льотчиком, лідером на землі і в небі, кажуть в повітряних силах. В Генштабі офіційно підтвердили втрату літака та загибель пілота. Там повідомили, для з'ясування обставин аварії призначили спеціальну комісію, яка працює в районі падіння літака. триста тридцять дев'ять кілограмів заморожених собак. Такий вантаж везли до Одеси з Дніпропетровщини. Доїхати не вдалося, бо фура потрапила у Д Т П просто у центрі Миколаєва. Водій не постраждав, втім правоохоронців більше зацікавили туші померлих тварин у його вантажівці. З'ясувалось, керманич віз собак для кремації. Отримувач компанії, яка надає комплекс послуг у сфері поводження з відходами та екологічного обслуговування підприємств всієї країни. Поліція відкрила кримінальне провадження.
Жодним чином міська рада чи місто Миколаїв до цього інциденту жодним чином не причетні, чи не стосуються, чи взагалі поряд не проходили.
Все більше загорянь та знищених зелених масивів. Рятувальники Дніпропетровщини продовжують боротися з пожежами. За минулу добу приборкали сто тридцять сім займань на відкритих територіях. Переважно гасили суху рослинність. Загальна площа згорілих екосистем перевищила сто двадцять гектарів. Вогнеборці вкотре закликають дотримуватися правил на природі та нагадують, палії несуть не лише адміністративну, а у деяких випадках навіть кримінальну відповідальність.
Загинула сорокадворічна жінка, ще п'ятеро людей поранені. Такі наслідки вчорашньої масованої атаки по Нікополю. Окупанти обстріляли місто з артилерії. Пошкоджені торговельний центр, багатоповерхівки, господарські споруди та газогін. Більше про російський терор розкажуть наші кореспонденти з місця подій.
Яка-то злість, яка-то ненависть. Тобто вони розбудили в нас ті чувства, про які ми, мабуть, навіть не, не підозрювали.
Я просто хочу, щоб їм в тисячі разів більше вернулося те, що вони роблять нам.
Чергові обстріли у Нікополі зруйнували сон місцевих. З артилерії ворог гатив прямо по житлових кварталах. Снаряд дивом не влучив у багатоповерхівку, в якій мешкає пані Любов.
Звук такой, взрыв, серое все.
Звук такий, вибух, сіре все.
Мы сначала не поняли, потом еще один прилет, но он в соседнем дворе.
Ми спочатку не зрозуміли, потім ще один удар був у сусідньому дворі.
Вышли смотреть, оно видно, что получилось так, что летел, если б дерево, оно влетело в тот дом.
Вийшли подивитися, а воно видно. Вийшло так, що якби не дерево, воно б влетіло у той будинок.
Оно в дерево ударилось и взорвался снаряд.
Воно в дерево вдарилося і взірвався снаряд, і всі уламки полетіли у вікна.
И все осколки полетели в окна.
В момент атаки жінка саме була вдома. Її будинок від вибухової хвилі постраждав найбільше.
Балкон и стекло кухонное почему-то внутри посыпалось.
Балкон і кухонне скло чомусь всередині посипалося. Два скла трьохкамерних залишилися, а всередині посипалося все.
Два стекла осталось трехкамерное, а внутри рассыпалось. Все.
Сусід Михайло також був вдома, розповідає, все сталося так швидко, що навіть не встиг отямитися.
Якось дивно було, тому що перший раз я пам'ятаю, що навіть свист було чутно. А в цей раз я лежу, просто бац, прилетіло, і там потім ще другий раз.
Місцеві кажуть, їхній будинок від обстрілів страждає вже вдруге. Дякують, що дивом вціліли.
Пенсія, а життя у нас немає, не дають. Тому, скажу, знаєте, внутрі таке чувство, його не передати словами, яка-то злість, яка-то ненависть. Тобто вони розбудили в нас ті чувства, про які ми, мабуть, навіть не, не підозрювали, що вони в нас є. І лягаємо спати, встаємо з таким ощущенням, ну коли це все закінчиться.
Вибуховою хвилею пошкодило також сусідні багатоповерхівки. В момент атаки Лариса була в Новопавлівці. Приїхала одразу ж, як їй повідомили про атаку.
Через півчаса подзвонили і сказали, що в наш дім опять прильот. Ну, у нас якби не дуже пошкоджено, ну, стекло на лоджії. На даний момент сьогодні у людей намного більше.
Внаслідок цього артобстрілу по Нікополю загинула сорокадворічна жінка, ще п'ятеро поранені. Їм надали меддопомогу. Одна жінка лікуватиметься вдома, інших ушпиталили.
Дівчинка дев'ятнадцять років отримала травму голови, забій головного мозку, була направлена до лікарні міста Дніпро. Хлопець отримав, хлопець тридцять років отримав травму шиї та щелепи, також був направлений до лікарні міста Дніпро.
Чоловік сімдесят років залишається у травматологічному відділенні, і один постраждалий тяжкий, тяжкий отримав травму стегна та живота, знаходиться в відділенні реанімації.
Пошкоджень зазнали й торгівельний центр, багатоповерхівки, авто та газогін. Нікопольці, які за весь цей час не виїхали з прифронтового району, кажуть, на радість окупантам лишати свої домівки зараз точно не збираються.
Страшно, але вдома все рівно, якось, як кажуть, стіни сохраняють. Ну, питаємося виживати.
Вікторія Вахрушина, Анна Цілуйко та Ігор Сілко. Новини одинадцятого каналу.
І до новин спорту. Першу медаль на Паралімпійських іграх двадцять двадцять чотири для України здобув дніпрянин Антон Коль. Плавець завоював срібло на дистанції сто метрів на спині. Це треті ігри в кар'єрі спортсмена і третя поспіль нагорода на цій дистанції. Своє дебютне срібло у перший день змагань виборола і Ірина Пойда. Вона посіла друге місце на дистанції двісті метрів вільним стилем. На Паралімпіаді двадцять двадцять чотири виступи для спортсменки не завершились. Вона братиме участь ще у двох запливах. Загалом за перший день ігор українці отримали чотири нагороди. І це вся інформація від команди одинадцятого. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.